Що маємо, не бережемо, а коли загубим, плачемо. Скажіть, будь ласка, скільки ще потрібно вам наїстись того гівна, яке відбувається зараз в Україні, взагалі по світу, яка злоба і які жахіття робляться в двадцять першому столітті, для того, щоб зрозуміти, що любити і шанувати потрібно себе в першу чергу. Бо та, те прислів'я, яке я сказала на початку, той вислів, він дуже добре описує ту ситуацію, що хтось колись вас оцінить, якщо втратить. Але що з того? Він вас втратив. Зараз ми втрачаємо дуже багато героїв, дуже багато людей, просто неймовірних людей, яких просто, яких просто немає в мене слів навіть виразитися, яких людей ми втрачаємо. Достойних, гідних кращого життя, а вони, вони просто помирають. І що? Здавалось би, так, ми їх цінуємо, але, але що їм уже до того? Задумайтесь над моїми словами, що цінність, вона, коли людина жива, ось вона тут. Цінуйте це життя, поки ви живі. Бо коли вас вже не буде, який з того сенс, що про вас десь колись згадають? Не знаю, я особисто часто задумуюсь над такими питаннями, що, блін, скільки ще людям потрібно вигребти у того всього, у того всього, блін, всякого гівна, щоб просто почати жити нормальним життям, почати висловлюватись, почати говорити і взагалі не боятися бути собою. Бо якось ми всі звикли, що втратять, цінуватимуть, ще щось там, ще щось там. Це все така фігня, що я не знаю.